Проєкт "В'язниця. Історія. Люди" презентували у Луцькому слідчому ізоляторі. Світлини та особисті картки ув'язнених за політичними статтями розмістили в коридорах СІЗО між камерами, говорить начальник пенітенціарного закладу Андрій Гульоватий. Каже, на світлинах 10 в'язнів, які відбували покарання або очікували на вирок у тюрмах тоді ще радянського Луцька. Серед них останній вояк УПА волинянин Іван Гончарук, який відсидів в таборах Колими і повторно був засуджений за сфальсифікованою справою та розстріляний у 1989 році.
По картці написано ІМН, це, виходить, исключительна мера наказання, розстріл. Його приговорюють до розстрілу, буквально він приїжджає до нас, після чого його відправляють на київське СІЗО, ну, напевно, на київське СІЗО, місто Київ, і історія його зникає. Далі він зникає. Де він похований, ми не знаємо.
Виставка просвітницька має на меті познайомити працівників СІЗО та ув'язнених з учасниками національно-визвольного руху, каже ініціаторка проєкту, викладачка Пенітенціарної академії України Алла Попружна.
Відбувається певне переосмислення історичного пенітенціарного досвіду, подолати той негативний досвід пенітенціарних установ в імперські часи, зокрема там в радянські.
Алла Попружна каже, в сучасній Україні категорія «політичний в'язень» відсутня.
Політичний в'язень – це категорія, яка була сформована в часи Російської імперії, а згодом Радянської імперії. Характеристика демократичного суспільства – наявність широкого кола інакомислення, опозиційних думок, звісно, які не загрожують державі.
Мирослав Маринович провів 7 років в радянських таборах суворого режиму та 5 на засланні за начебто антирадянську агітацію та пропаганду.
Я тримав тривалу голодівку в своєму таборі політичному 20 днів. І кагебісти дуже сердилися, що я цю голодівку тримав.
Під час презентації проєкту журналістам, науковцям та правозахисникам розповіли про те, як зараз працюють слідчі ізолятори в Україні. Зі слів заступника начальника департаменту з питань виконання покарань Андрія Галая, в Україні нині є 89 СІЗО та в'язниць, 7 на тимчасово окупованих територіях. Понад 2000 ув'язнених не встигли евакуювати після початку повномасштабного вторгнення.
Половини з них вже терміни відбування покарання закінчилися, їх там звільняють, і вони різними шляхами добираються в Україну. Хтось через Європу, хтось через зону, скажімо так, бойових дій. Є кілька пунктів, через які можна повернутися. Правозахисники українські їх супроводжують, моніторять.
Виставку також презентували на факультеті історії, політології та національної безпеки Волинського національного університету імені Лесі Українки. Регіональна представниця Українського інституту національної пам'яті Леся Бондарук каже, скільки політичних в'язнів було засуджено в радянській Україні, підрахувати неможливо.
Велика кількість репресованих була людей не тільки яких заарештовували, засуджували і садили. Ще більша кількість людей, яких було депортовано через тих, що їхній родич був арештований. Останній політичний в'язень, якого звільнили з ГУЛАГу, це був Богдан Климчак у листопаді 1990 року.
Виставка в СІЗО буде постійною. В університеті її демонструватимуть місяць, після чого покажуть у всіх музеях області, сказала Леся Бондарук. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.